Смертельна аварія під Тернополем. Трагедія сталася другого березня біля автозаправної станції у Смиківцях Тернопільського району. Там зіткнулись «Опель» і Б М В.
Водій автомобіля «Опель Комбо», який е, припаркувався з правої сторони е, дороги, значить, е, вирішив повернути, змінити напрямок руху, повернути ліворуч в напрямку міста Тернополя. Е, таким чином, порушуючи правила дорожнього руху, оскільки він е, мав пересікти двойну сплошну лінію.
У цей час на зустрічній їхали два авто Б М В. Одне із них встигло уникнути зіткнення, але іншому автомобілю уникнути цього не вдалося. В результаті удару сорокавосьмирічний пасажир «Опеля» помер дорогою до лікарні в кареті швидкої допомоги. Водія «Опеля» також госпіталізували. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс, множинні травми обличчя та голови. Ще одного пасажира після огляду лікарів відпустили за місцем проживання. В обох кермувальників взяли кров для перевірки на вміст алкоголю.